Прем'єр-міністр України вийшов з заявою. Зеленський зробив термінову заяву. Сьогодні Сирський зробив заяву. Тобто московити зайняли черговий населений пункт на Донбасі, підняли прапор. Яка реакція головнокомандуючого? Він вийшов з заявою. Ну як це? <laughs> Ну, може, я щось не розумію. Ну, панове, так, громадяни України, військові. Я щось не розумію, так? Коли головнокомандувач після того, як московити зайняли за його командування військами черговий населений пункт, він вийшов з заявою.
Питання до пана Прем'єра. 2 дні тому НАБУ порушило кримінальну справу щодо можливих зловживань саме в відомстві пана Кубракова.
Да, тут незрозуміле питання, тому тяжко дати відповідь. Стосовно інших юридичних аспектів у мене немає інформації, яку ви надаєте стосовно віце-прем'єр-міністра.
Оці от кадри нам про що говорять? Докерувалися вже. А виходячи із марксистсько-ленінської філософії, можна сказати, верхи не можуть керувати, а низи не хочуть виконувати їх накази. А війни можуть вигравати тільки народи і ніяк не правляча влада із п'ятью-шестю якимись менеджерами. Тепер я починаю розуміти американців. Вони народу нашому хочуть допомогти, а владі ні. Та я, мабуть, і сам би, якби до мене прийшли такі, мабуть, їм би теж не позичив би грошей. Бо зразу видно, що вони одне говорять, а роблять інше. Але ж нашому народу конче необхідна оця перемога.
І я отут, як народ, бачу одну єдину більш-менш законну лазівку в цьому. Поставити головою Верховної Ради там Залужного, а потім наш президент після закінчення строку йде у відставку. Але питання в тому, що Залужний же не наш президент. Він може сказати, чи зможе він бути президентом, чи ні. Він відповідальна людина. Якщо ні, то треба поставити президента Порошенка, наприклад. Цей уже був у такому положенні і, мабуть, зможе щось для нашої перемоги організувати. Оце єдиний більш-менш законний спосіб вийти із цього критичного положення. І американці будуть більш лояльно відноситись до, наприклад, до Порошенка. Залужний повернеться у Збройні сили. Да й слугам народу, які все це повинні здійснити, призначити голову Верховної Ради замість Стефанчука, Порошенка, наприклад, вони теж, якась із них частина, зможе залишитись і далі працювати. Якщо ж цей сценарій не буде здійснено, а буде такий же самий тиск на народ, то, мабуть, без Майдану ну ніяк не обійдеться. Дякую вам за увагу.